Голландія, Нідерланди, <laughs> точніше, це є потужна збірна, вона входить в топ десять європейського та й світового гандболу, я думаю. Вони, вони є швидка команда, команда з хорошими краями. Та, ну, мені, я не знаю, <laughs> Голландія мені дуже подобається. У них що краї сильні, що півсере... ну, задня лінія, що лінійна теж. Я рахую, команда <laughs> без слабких місць.
Мгм.
Ми стараємося на кожну гру виходити з надією на позитивний результат. Звичайно, проти такої збірної його буде важко досягнути, але я рахую, що для нас позитивним результатом буде гра, ну, змістовна гра, і якщо ми зможемо показати все, що ми можемо. А є втома чуть-чуть присутня, але я думаю, що на сьогоднішній матч нам ще вистачить сил. По крайній мірі, ми хочемо, ми, ми не все сказали, що ми не все показали, що ми можемо, тому сьогодні в нас ще є такий шанс. По крайній мірі, нам немає що втрачати. А Голландія вже собі гарантувала вихід в наступний раунд, тому всяке може бути.
В двох матчах в нападі ти виходила на позиції крайньої, показала себе, забивала, і інші корисні дії також робила. Вже звикаєш до своєї позиції, чи важко тобі?
Ну, я, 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 я не знаю, що сказати. Там було завдання, що потрібно вийти на цей край, і мені сказали, я роблю, знаєте, то таке. Ще вийшло щось забити. Я рада допомагати команді. Звикати не сильно хочеться. Все-таки лінія мені більше подобається, але якщо потрібно, я готова і на правому краю грати.
І останнє питання, знову ж таки, тренер відзначає твою роботу в захисті. Це така дуже виснажлива робота, яка вимагає витривалості. Звідки вона у тебе? Ти додатково працюєш, чи на, чи на тренуваннях ці ривки постійні, це ж, ну, це ну, да.
Е, ну, я з, пам'ятаю, з дитячих років, з училища Василь Миколаївич Козар мені казав, що потрібно, що хороший захищатися. А за ці ривки, за ці постійні рухи в захисті, це мені наші тренера теперішні в Галичанці, що Тетяна Володимирівна, що Віталій Миколайович, він завжди каже, що потрібно зупиняти, дьоргати суперника, тому так як вони мені підсказали такий лайфхак.